Для демонстрування відео з інтернет-ресурсу на панелі інструментів ми натискаємо кнопку Дії і обираємо демонстрацію зовнішнього відео. Заходимо на інтернет-ресурс, з якого ми будемо транслювати відео. Копіюємо посилання на це відео відповідно зі, зі сторінки цього відео. Вставляємо це посилання і натискаємо «Поділитися новим відео».
La bestia
Під час демонстрування зовнішнього відео ви можете його зупиняти або знову відтворювати. Для того, щоб зовсім припинити показ, ми натискаємо клавішу Дії. Далі натискаємо «Припинити показ зовнішнього відео».